Звернутися до Галиночки, і вона нам порадила, каже, треба приймати клітинне харчування. Ми почали приймати з 1/6, з дуже з маленької дози. Після того, як я почала приймати, я відразу відчула, що в мене з'явилася сила і енергія. Я вже стала потрошку вставати з ліжка і стала ходити. І так, що в мене був нарушений кишковий тракт, так, що я зовсім не могла нічого їсти, я почала вже потрошку їсти. Ну, ми дуже довго приймали 1/6, тільки 1/6 елев8 солодкий. Розчиняли в півлітра води. Потім мені вже ставало краще, все краще, але ще був у мене високий тиск, я ще приймала медичні препарати. І ми під'єднали собі бікардіо. Коли почала приймати бікардіо, у мене внормувався тиск, почала в мене внормовуватися, пропадати тахікардія. У мене вже серце не було 120 ударів, а вже було 70-80. Ну, але ще в мене було дуже таке сильне серцебиття. Так, всередині серце в мене колотило, що просто ніби там щось таке всередині сиділо. І моя дочка мені каже: мама, тобі би треба ще приймати той зелений Green Grey чай. Він також кардіо, і попробуй, може, воно тобі поможе. Тому що серед ночі пробуджувалося, мене дуже серце колотило. І я почала приймати той зелений Green Grey. Тільки я почала його приймати, я сама навіть здивувалася. У мене серце биття пропало. Тому я раджу от всім, хто має такі проблеми, що має таке серцебиття, попробуйте вживати той зелений Green Grey. Він дуже-дуже помічний. Які були, у мене було дуже багато таких проблем. Були дуже такі панічні атаки, страшні панічні атаки були. Я позбавилася зараз від тих панічних атак. Сон у мене внормувався. Я почала приймати екселер, нічні капсули, фіолетові і білі. І після приймання цих капсул у мене сон нормувався, я сплю дуже добре, почуваю себе дуже добре. Редженер я ще приймаю на вечір, тому що в мене дуже крутило ноги і дуже були судоми, судоми в мене пропали. І взагалі у мене все дуже добре налагодилося. Волосся моє, яке було у мене після ковіду, у мене було таке волосся, як пакля. Що от як от сантехніки мають ту паклю, таке у мене було волосся. Зараз у мене волосся нормальне, такої нормальної структури і почало навіть чорніти.
І ще скажу, що я от коли що після ковіду я дуже похудала, у мене було ураження легенів 70%, і у мене дуже були великі проблеми з нирками. Я дуже довший час приймала медичні препарати, що мені назначали і гормони, і то все, і воно мені нічого не допомагало. Тільки завдяки клітинному харчуванню я оздоровилася і встала на ноги. На даний час я чую себе добре. Звичайно, хочу сказати, що бувають і загострення, дуже сильні. От недавно у мене розболілися нирки і сечовий теж. Але я не перестала переймати клітинне харчування. Я прийняла обезболююче, але далі приймала. І у мене все перейшло. Зараз на даний час у мене тих проблем немає. Геморой у мене дуже кровив. Так кровив, що були просто лужі крові. Дуже впав у мене гемоглобін. А зараз у мене гемоглобін нормальний, гемоглобін у мене почти зовсім пропав. Так що, який був у мене, може, років 60, що мене мучив, тому що у мене були дуже важкі роди. Я троє дітей родила, і дуже у мене були важкі роди. Тому були і тут проблеми. Але завдяки тому, що я приймаю то всю лінійку то клітинного харчування, я дуже оздоровилася. По-перше, я поправилася. Я не хочу сказати, що я набрала вагу. Ваги я не набрала, але я набрала мишечну масу. І потім я змінилася зовні. У мене округлилося лице, у мене чисте стало лице. Ніяких у мене були такі плями на лиці, якісь повиступали. Зараз у мене тих плям немає. У мене стали пропадати потрошку папіломи. На шиї от у мене почти зовсім пропало, ще лишилося трохи на грудях. Ну, я хотіла собі вдалити, але так подумала, думаю, ні, я буду приймати клітинне харчування далі всю лінійку і надіюся, що воно мені потрошку буде удалятися. Так що хочу сказати, нігті на руках і на ногах. Нігті на руках дуже ламалися, постійно такі були ламки. Зараз нігті нормальні. На ногах був вже такий, як старческий той грибок. Зараз у мене того немає. Дуже у мене все добре. І нормальні, і здоров'я нормальне, і сон нормальний, і все нормальне. Тому я дуже дякую своїм наставникам, Галюні Дині, і дякую виробникам, і всім, хто нам виробить такі продукти, які нас дійсно оздоровлюють. Тому бажаю всім, не слухайте нікого, приймайте, оздоровлюйтесь, запам'ятайте, то не ліки і не БАДи, а то є харчування. Ми їсти стали менше, ну, але не худаємо. Надя моя, вона наоборот худає трохи, а я На місці вага моя 55 кілограм, але я немає у мене того, що я там жирна чи що. Просто в мене набралася мишечна маса. Тому дякую всім за увагу, дякую, що дозволили мені виступити. Дякую всім.